В цьому відео я пограю в різні плейси з 2006 по 2012 рік. А в наступному відео я зіграю з 2012 по 2020 рік. Я буду заходити в ігри, я в них пограю і поставлю чесну оцінку. І сама популярна гра 2006 року — це Rocket Arena. В неї цілий один онлайн, старий значок Roblox, 313 тисяч візитів, а остання обнова аж в 2023 році. А, це... <laughs> Ні, це її скопіювали. А, я поняв. Це, коротше, оригінальну гру повністю скопіювали і перенесли в нову версію, тому що сервера в Roblox оновляються дуже часто, і іграм настає капець. Дивіться, тут старий курсор, тут старий player list, так як зараз оце в нас, а колись було таке от. Ну і давайте розберемося, що тут треба робити. Тут цілих три гравця, все якось розмито. Тут можна стріляти, можна кидати бомби. А от, бачите, я бачу людину. А чому так розмито, до речі? Давайте в неї стрільнемо. Оп. О, я її вбив. О, я бачу ще когось. Ні, табличка. А от. Оп. Пау. А, бомба. Ай! Зараз в мене стрільне. Чому я не можу стрільнути? Ой. <laughs> А що це таке? Report? О, дивіться, камеру можна. Отак. О, дивіться. Так, ну от він. Я стрільну. О, вже троє людей. Ні, ну цей. А де цей курсор топовий? Блін, нема десь. Давайте їх пробуємо підірвати. А, пук. Оу, давайте глянемо, як ми помираємо. Ну, гра непогана. Але підсумки ми підведемо в кінці відео. Дальше Chaos Canyon. Тут навіть є 2007 рік, і на кінці вона набрала, на кінці 2007 року вона набрала цілих 3 мільйона і 600 тисяч візитів. Да, пустенько, тут пустенько. Так, ну дивіться, я тут поки нічого такого не бачу. Але лайк тим, хто так ігри робить, ну типа, все робить, їх переробляє. От дивіться, тут можна так малювати, стріляти. О, реально. Рогатка є, шарики, меч, бомба і... До речі, бомба колись така була, що зараз зовсім не так.
Ну, дивіться. Тут можна просто всякі штуки взривати, будувати. Ну, нічого прям такого цікавого немає. Чим можна прям просто розбудовувати карту і її ламати. Давайте перейдемо до 2008 року. Roblox Halloween Treasure Hunt 2009 чомусь пише. Тут 0 активу, це понятно. Ну, тут всі ігри будуть новіші, тому що, як я вже казав, сервера Roblox оновлюються і ігри повністю помирають. От, тут навіть пише, що, типа, вони О, йо-моє, це що таке? Ну, дивіться, тут є якісь яйце телефону. О, ні. Так, ну дивіться, що тут потрібно робити? Забираємо яйко, тут навіть яйко не можна зібрати. Тут якийсь простий паркур. Він легкий, принаймні. Так, тут якийсь Хеллоуін. Тобто це простий паркур чи що? А, ні, дивіться, ми вибрали з печери, тут якісь дерева гнилі. Так, ну дивіться, і що тут? А, може отак потрібно якось? Блін, я нічого не розумію. Так, вам потрібно зібрати. Ну, я, <laughs> коротше, нічого не розумію в цій грі. Гра простенька, якась непонятна. Оце. Ну, я <laughs> тут не знаю, що робити навіть. Ну, ми переходимо до 2009 року. На жаль, гру 2009 року я знайти не міг, але я знайшов 2010-го. Це Base Wars, 16 років. І реально, дивіться, вийшла вона 11, ой, 16 грудня 2009 року. Тут навіть 13 онлайну навіть і 80 мільйонів візитів, то це ж ціла купа, але я чомусь заходжу на пустий сервер. А, я цю гру вроді бачив в Ютубі. Ура, за скільки часу тут навіть старий оцей є, зробили, постарались. Так. Що мені робити? Дивіться, як тут все. Оу! Дивіться, скільки людей тут. 14. Тут 12 тисяч кілів хтось зробив. О, так, це респавнитись, це команда, це меню. О, дивіться, можна вибрати. Давайте я виберу це. Стоп, а що мені взагалі робити? А, реально я цю гру бачив. Так, ну дивіться, мапа вот. Так, що робити тут? Так, профіль, settings, lobby. Мені треба якусь машину, може. Тут є всякі зброї, можна стріляти. Я хочу якусь машину. Я знаю, тут є літачок, але де його взяти або машину? Ой, мене хтось навіть вбив. Ого. Ну, я більш-менш цей. О, дивіться, хтось летить. Це Б2 літак. Ого. О! Я хтось випав.
Так, де хтось? Ой, це наш? Реально. Ей! О, я знайшов. Давайте бомбер візьмемо. Давайте, будь-що швидше. Давай, як заспавнити? Так, екіпір. О, це що таке? Спаун. Так, ну я хочу взяти якусь зараз. Я вам покажу, якщо я попробую. Або давайте Shadow Fighter. Якось попробую взяти. Дивіться, до речі, як тут камеру можна віддалити. Я взагалі не можу поняти, як. Ой, мене знову хтось вбив. Ну, дивіться, я хочу якусь машинку. О, тут є так гелікоптер спаун. О, а де я? Так, ну дивіться, я ж тут зможу гелікоптер спавнити. Я думаю, можу десь зверху. Так, це наш, це наш. О, дивіться, давайте заспавнимо якийсь джип. Джип. О, дивіться, я на машині, нарешті. Так, дивіться, я попробую в когось стріляти. Пем. О, можна так стріляти. Ну, їдемо, попробуємо когось вбити. Сніговик навіть. О, дивіться! <laughs> Оце прикольно так їздити. Ой, там хтось є, бачите? Давайте я його задамажу. А, ні. Я хочу іменно гвинтокрила або сам літак якийсь. То як мене за секунду зі снайперки вбивають? Як він таке робить? Я взагалі не розумію. О, тут теж є затримка в прыжках. От я от спамлю прыжком. А не можна. О, ура! Давайте, наприклад, любу зброю. О, дивіться, в чому я. Вау. А як тут керувати? А, стрілочками. Ой, <laughs> я ще б тут зрозуміти, як керувати. О, дивіться, я так можу вверх-вниз. Так, а як мені саме летіти кудись в одну сторону? А тут прицілитись не можна. Давайте попробуємо когось знову ж вбити. Ой, як тут тяжко керується. Цю гру щось я занадто довго граю. Давайте перейдемо до 2011 року. На 2011 рік. Ого, ну це потужно. 687 онлайн. Ну, давайте зайдемо, подивимося, в чому прикол цієї гри. Я вас поняв. А, бачите, можна спавнити отак от доміно по-різному. І його кидати. Ого. Тут є апгрейди. Так, більший розмір їхній.
Кастомізація. Отакий спінер, бекони можна навіть кидати. О, тут даже Престона можна взяти. Тут можна. Не знаю, тут більш нікого. Так, ну, гра доволі непогана. Давайте я трішки пограю і покажу. Да, я такий безкінечний двигун зробив, це капець. О, дивіться, все, максимум. І збиваємо. Вау, це крута гра. Але донати появилися після 2013 року. Ну, це, напевно, була така сама гра, але без донатів. От давайте візьмемо. Ні, давайте візьмемо спінери, наприклад. І попробуємо ставити. О, ми вже ставимо спінери. Ну, така собі простенька гра. І переходимо до останнього 2000, на 2012 рік. Так, містер Думбрінгер. Вибираємо іншу гру. Дальше от така гра. Найпопулярніша гра 2012 року. І давайте зайдемо, подивимося. Так, тут же гуїшка появилась. Гуїшка — це типа такий спам. Так, ну дивіться, тут є щит. О, анімацію вже є. Тут є скрипти всякі. Давайте, наприклад, глянемо. Ой, чому я бекон? А, оу. Вау. Бачите, який потужний. О, дивіться, може літати і вбивати когось, от, наприклад. О, ну Блоксфрут. Ой. Ну, що я можу сказати? Ну, давайте з ним попробуємо. О, дивіться, як я швидко. Q. Так, ну, прикольна гра. О, давайте ще цього вб'ємо. Це, типу, The Strongest Battlegrounds, але і, типу, цього якоїсь, я навіть не знаю, що це, як це назвати. Ми ж можемо вверх летіти? Ні, не можемо. Давайте я виберу прям якийсь СКП 457, що це? Вау, я не знаю, що зі мною є, але давайте виберемо щось інакше. Це, наприклад, оцей мороз такий. Так, і що я можу робити? Давайте попробуємо. О, дивіться, тут же набагато сильніші скіли. О, все, ми його вбили. А що нам за це дається? Тут є магазинчик, тут є адмінскрипти, є квести. Вау. Ну, для 2012 року в Roblox це не так уж і погано. Ну і от таке вийшло відео. Напишіть в коментарях, як вам це відео. І не забувайте, що в наступній частині буде з 2012 по 2020 рік. Тобто ми вже перевіримо ще 8 ігор. Ну і всім пока!